Добрий день, 20 червня, Полтавська область, алича Кубанська комета. Разом із десертною ранньою аличею, це в мене серед сливових аличевих саме перше достигає, але на даний момент ще й натяку немає на те, щоб воно щось тут дозрівало. Абсолютно зелені плоди. Але вже декілька днів підряд дивлюся, падають плоди, це Злато Скіфів. Ну, перший врожай, там невеликий, мороз його прорідив. Ну, такий вигляд має плоди. Тому вже дегустували її через те, що я думав зразу, що це можливо якісь там чи кісточки немає, чи що плоди так рано дозріли. Ні, це нормально, от вони вже практично всі починають жовтіти. От. І ті, які достигають, осипаються. Осипаються. Ну що, ну, якось дивно, що <laughs> абрикоси там ранні, надранні і алича. Так, кісточка. Кісточка на пів відокремлюється, не зовсім. Соку тут дуже багато. Ну, запах от аличевий, приємний аличевий запах. Ну, а цукру дуже багато в ньому. Навіть дощі оце йдуть. А все рівно у шкірці, да, кислота є, і шкірка тугенька. Ну, приблизно як і у комети. Ну, на смак дуже солодка. Сама м'якоть дуже солодка. Мені, ну, такий період. Це якось це відкриття. Ось. Що ще? Тенденція така. Якщо воно тільки достигає, вона падає. Це, мабуть, це вже й таке вичитав, що сипляться. Значить, якщо буде врожай, бо в цьому році врожай невеликий, мороз в травні прорідив добряче. Ну, сипеться, ну нічого страшного. Простелю тут агроволокно і хай сипляться, якщо не встигаю щось зірвати. Розмір. Ну, розмір поки що ще не дотягує до курячого яйця. Ну, а деякі є. Розмір хороший, хороший. Ось така знахідка. Перший врожайчик Злато Скіфів.